Творчий звіт обласного огляду конкурсу художньої самодіяльності «Таланти твої, Україно» розпочинає державний навчальний заклад Чубарівський професійний аграрний ліцей.
Буває, часом сліпну від краси, спинюсь, не тямлю, що воно за диво, оці степи, це небо, ці ліси, усе так гарно, чисто, незрадливо, усе як є, дорога, явори, усе моє, все зветься Україна, така краса висока й нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори.
Добрий день, дорогі, дорогі краяни, добрий день, шановні гості.
Добрий день, Україно, моя земля.
Хай рясніють квіти малиново, пахне хай духмяно коровай, щоб і дар земний, і щире слово ви відчули, завітавши у наш край.
Мій край чудовий, Україна. Тут народились ти і я. Тут над ставком верба й калина, чарівна пісня солов'я. Все найдорожче в цілім світі, бо тут почався наш політ. Цвітуть волошки сині в житі, звідсіль веде дорога в світ.
І найдорожча рідна мова джерельцем радісно дзвенить, і мила пісня колискова чумацький шлях кудись зорить. Усе найкраще і єдине, і радощі всі, і жалі. Мій рідний краю, Україно, найкраще місце на землі.
Земля моя рідна, це моя Україна. Щасливі ми, що народились і живемо на чудовій, багатій землі. Тут жили наші прадіди, тут корінь роду українського, що сягає сивої давнини, одвічних добрих традицій. Микола Гоголь. Уривок з повісті Тарас Бульба. Ролі виконують Кошовий Мороз Максим, Тарас Бульба, Онучко Дмитро та козаки Нікітін Роман, Дикуша Віктор, Білієнко Євген.
До запорізького війська докотилася звістка, що татари захопили і розграбували Січ, забрали в полон більшість запорожців, які там лишилися, разом з гарматами. Кошовий вирішив, і на його думку пристали інші отамани, йти на допомогу негайно. Вони вважали, що вже й так добряче помстились полякам за зраду та смерть гетьманів, і що спустошені землі надовго запам'ятають, як тут гостювали запорожці. На це дав згоду і Бульба, хоча йому страх як кортіло взяти місто. Він уже був пішов віддати наказ, щоб сідлали коней і змащували вози, аж раптом зупинився і сказав.
Я в тебе, отамане, ще ось що хотів спитати. Адже й тут у полоні ворога наших козаків ще за 30 буде?
Я посилав попросити про обмін, не погоджується.
То виходить, ми їх так і покинемо?
А що ж зробиш?
Як? Щоб вони й цих замучили?
А що ж робити? Адже ми їм нічим не допоможемо. Якщо й зостанемось, то не подужаємо їх. А тим часом і своє все прогуляємо, татарва нас не ждатиме.
То виходить, хай еретичне поганство і надалі збиткується над християнською вірою. А мені здається, отамане, що цьому не бути.
А що ж ти вдієш?
Я вже знаю.
Ова, який ти пишний.
Чи ви чули, панове, що Кошовий намислив робити? Він хоче, щоб ми прямо зараз вирушили на Січ, а побратимів всіх, що в полоні ворога, покинули на призволяще, і щоб їх замучили погані еретики. Що ви на це скажете?
Не послухаємося кошового.
Не послухаємося кошового.
Чого ви хочете? Через що такий гвалт зчинили?
Ми не хочемо йти на Січ, ми зостанемося тут.
Так, ми не хочемо йти на Січ, ми зостанемося тут.
Ви що, здуріли? Я вас, чортове поріддя, всіх пов'яжу.
Яка в нього влада над нами? Ми вільні козаки!
А що, ми вільні козаки?
Я вам дам вільні. Ви де вільні? На Січі. Ось там ви вільні. Там ви можете забрати в мене клейноди, зв'язати і вбити. Все, що вам заманеться. А тут мовчіть. Ви знаєте, що таке військове право? А ти чого бунтуєш?
Ні, я не бунтую, а виконую християнську повинність, адже ми мусимо боронити християнську кров.
Я те, старий дідьку, до обозу прив'яжу.
Ану спробуй.
Стривайте, хлоп'ята, і я скажу. Ну скажіть, панове браття, куди ви поділи свій розум? Подумайте самі, куди вам впоратись з таким ворогом? Його ж більше як 10 тисяч, а вас лише дві. Та ви ж пропадете всі на місці.
Пропадати то й пропадати.
Ну залишайтесь тут, якщо захотіли погибелі, а ті, хто розумніші, гайда в дорогу.
Вам робити своє, а нам робити своє.
Ну прощавайте ж, панове браття, лицарі славні, хай все буде так, як хоче Бог. Якщо ми покладемо голови, то ви розкажіть, що такі гуляки, мовляв, не нудили марно світом.
А якщо ви поляжете в чесному бою, то ми розкажемо всім, щоб знала вся Україна та й інші землі, що були ось такі й такі воїни, які вміли і віру Христову боронити, і товариство шанувати. Прощавайте, нехай Боже благословення буде і з вами, і з нами.
Ну, панове лицарі, а тепер настала наша пора показати честь запорізьку.
За Січ!
За Січ!
За віру!
За віру!
За віру!
За всіх християн, що живуть на Божому світі!
За славу християн!
За славу християн!
А тепер на коней, хлопці!
Тут ми робили свої перші кроки, відкривали навколишній світ. Тут нам уперше забриніли звуки рідної мови, завдяки якій ми усвідомили самих себе. Тут ми навчились відповідати усмішкою на усмішку, співчуттям на чужий біль.
Тут, вдивляючись удалеч, виразно бачимо широчінь повноводних рік у вінку зажурених верб і пломінної радості калини. Про щось шепочуть тінисті діброви й зелені гаї, мережані узори білих осель із мальвами на причілку. До вашої уваги мініатюра «У кафе» у виконанні Стецюк Вікторії та Меркулова Станіслава.
В Київ приїхала я із села, мрія давнішня сюди привела. Довго блукала святковим я містом і захотілося смачно поїсти. От і кафе, кличу офіціанта. Борщ український, будь ласка, подайте, склянку узвара, вареники з м'ясом.
Пані, ну що ви, кафе в нас сучасне. Ось вам гамбургер, чізбургер, піца.
Що то він каже? І як воно їсться?
Фанта, Мірінда, є спрайт, Кока-Кола. Пийте Бонакву, ось пепсі-кола. Ще є солодощі тільки для вас. Ківі, пікнік, помаранч, снікерс та Марс.
Може, він лається?
Прошу, сідайте.
Ой, щось погано мені. Водички подайте. Дякую, вибачте, завтра зайду я. Хоч би мені ті слова перекласти. Швидше додому, до хліба із салом. Рідне своє завжди зрозуміле й смачне. Більше в кафе не затягнеш мене.
Одне тільки слово, і ми входимо у світи сивої, мов жито історії і барвінкової юності, у світи трагедійного епосу і поетичного відродження, у світи героїчних діянь і в світи глибинної краси. Пісня «Я ухожу» виконує Самойлик Євген.
Я ухожу, сказал мальчишка ей сквозь грусть, ты только жди. Я обязательно вернусь, и он ушел. Не встретив первую весну, домой пришел. В солдатском цинковом гробу рыдает мать, и словно тень стоит отец, для них он был. Для них он был еще юнец, а сколько их, не сделав в жизни первый шаг, домой пришли. В солдатских цинковых гробах. Когда-то он с одной девчонкою гулял, дарил цветы и на гитаре ей играл, и даже миг, когда на белый снег упал, он имя той девчонки кровью написал. Развеет ветер, да над могилой серый дым, девчонка та уже целуется с другим, девчонка та, что обещала подожду, растаял снег, исчезло имя на снегу. Он до рассвета всего лишь часа не дожил, упал на снег и грудью родину закрыл, упал на снег. Не в дни войны, а в мирный час, и для него весны рассвет навек погас. Я ухожу, сказал мальчишка ей сквозь грусть, ты только жди. Я обязательно вернусь, и он ушел. Не встретив первую весну, домой пришел. В солдатском цинковом гробу.
Рідний край, Україна, батьківщина. Які це прості і разом з тим прекрасні слова. Поети у своїх віршах називають Україну мамою, ненькою. Батьківщина, як мати, одна. Нам її захищати, берегти і любити як маму. До вашої уваги літературно-музична композиція «Україна понад усе» у виконанні учнів групи номер 24. Художнє слово Людмили Авдієнко.
Молюся за тебе, моя Україно, за кожного батька, за кожного сина, за кожну матір, за кожну дитину. Я Бога прошу, збережи Україну. Страшною порою не дам їм загинуть, хай наші молитви до Бога полинуть. Нехай він злобу в наших серцях спинить. Молюся, щоб людина почула людину, щоб син пожалів батька і іншого сина, щоб вільною знову стала країна. Я Бога прошу, збережи Україну.
Бо не видно за вами, що квітує земля.
Ой, сини, поверніться, у думах, у пісні, у жалібній пісні, ви сини з небуття.
Ой, обірвало життя, обірвало життя, ой, обірвало життя, обірвало життя.
Над землею тумани, сивиною упали.
Україна – це бурхливий Дніпро, квітучі сади, це на ланах пшениця золотокоса, це на левадах скошена трава, це наша пісня, це рідна мова, це верба, калина, рут м'ята.
Дорога моя батьківщина, земля рястом заквітчана, з чорнозему, любистку, м'яти, роси, з дніпровської води, від землі й місяця народжена. Скільки ніжних, ласкавих слів придумали люди, щоб висловити свою гарячу любов до краю, де народились і живуть. З давніх давен линули по світу слова про Україну, про щирий і працьовитий народ, про її лани широкі, гаї зелені, про тихі ріки та озера. Остап Вишня, гумореска «Дідів прогноз». Ролі виконують голова колгоспу Євген Поліщук, сторожа охорона Олександр Поліщук, дід Назаренко Вадим.
Було це надвечір у суботу під неділю, а може, в п'ятницю надвечір під суботу. Це не так то вже дуже й важливо. Головне, було це ще взимку. Снігу вже нападало чимало, а сніг усе йде собі та йде. Голова правління одного колгоспу Махтей Федотович наказав сторожеві.
А поклич мені діда Тимоху.
Якого вам діда Тимоша? У нас їх два, і обидва Тимоші.
Ну той, що глухий.
Так вони ж обоє глухі.
Да? Ну не знав.
Ще влітку, як ото страшна буря була, як гримнуло, так і оглох.
Ну, погукай мені того, що вже давно оглох.
Так, мабуть, з печі не стягну, вони з печі не злазять.
Ну ти його латком, латком, скажи, що голова гукає.
У дідовій Тимошиній хаті сторож застав самого тільки діда, на печі, звичайно.
Здорові були, діду.
Га!
Здоровенькі, кажу, були, діду.
Ага.
Голова правління Махтей Федорович просить, щоб до правління прийшли.
Що, хай йде?
Голова просить, голова.
Голова хай йде?
Еге, голова.
Ні, голова не болить, ноги гудуть, та поберека на койки бере, а голова ні, голова в мене ого. А що воно біле скрізь?
Сніг, діду.
Сніг, а коли ж ти його стільки насипало? Я як на печі на Покрову сидів, так ще не було.
Ваша правда, діду, на Покрову ще не було.
Ти мені не говори, я пам'ятаю, що не було.
Здравствуйте, діду, сідайте. Щось давно ви до нас не заходили.
Яка й?
Давно не заходили, кажу.
Внуки хай людей. Та ні, повиростали вже всі.
Діду, чи маленько ви вже на світі прожили? Скажіть, коли снігу багато, на врожай це чи не на врожай?
Га?
Коли снігу багато, на врожай це чи не на врожай?
Снігу, кажете?
Да.
На Покрову ще не було.
Та я не про те. Кажу, коли снігу багато, на врожай чи не на врожай?
То ви б так і казали.
Так як по-вашому?
Це на врожай. Я пам'ятаю, як покійний батько повернувся з-під генерала Скобелєва. Так ото снігу було. Вийдеш було з хати, так двері не відчиняються, хоч плач. А собака був у нас Сірко, дуже злий був собака. На цепу сидів. Так покійний батько його біля бовдура прип'яли, щоб він в снігу не потонув. Так пам'ятаю, того літа такі кавуни були, ой, кавуни були, таких тепер кавунів нема. Найменше як відситок, ще й ножиком до нього не доторкнувся, він вже рек і як гар. Відтоді батько запримітили і наказали мені не забувати, що як багато снігу, то обов'язково на врожай.
Ну, спасибі вам за пораду, ідіть з Богом.
Як кажете?
З Богом, кажу, ідіть.
А, ну піду. Де так, а де просто пройду. Бувайте.
Дід Тимоха ясно сказав, коли снігу багато, то це на врожай, значить вискочив.
У всіх одна святиня, куди не глянь, де не спитай, рідна їм своя пустиня, аніж земний пустині рай. Їм красить все їх рідний край. Нема без кореня рослини, а нас, людей, без батьківщини.
Одна батьківщина і двох не буває, місця, де родились завжди як святі. Хто рідну оселю свою забуває, той долі не знайде в житті. Чи можна забути ту пісню, що мати співала малому, коли засинав? Чи можна забути ту стежку до хати, що малим колись протоптав? Авторська пісня «Рок-метал. Україна» звучить у виконанні Красовської Олени.
Є така країна, яка гарніша від усіх. Моя рідна Україна завжди в серцях молодих. Коли приходять незвані гості, Україно мила, я з тобою. Нехай покажуть трохи злості, за руки станем ми з тобою. Душу і тіло ми положим за нашу країну, не дамо ворогам знищити Україну. Душу і тіло ми положим за нашу країну, не дамо ворогам знищити Україну. Але не кожен почує цю пісню для України, а наші хлопці й досі втрачають своє життя. Досить цієї війни, гинуть діти, складіть автомати, досить нам воювати, плакати, кричати, гинуть діти, треба жити в мирі, складіть автомати.
Хто забуває минуле, той не вартий майбутнього. Справедливість цього вислову перевірена часом. Наш народ має багату культуру.
Поки живі традиції, поки нові покоління пам'ятають про них і застосовують їх у своєму житті, живий сам народ. Кожен має плекати їх, передавати нащадкам, якщо поважає своє коріння. Танцювальна композиція «Україна вишиванка» у виконанні дівчат груп кухарів-кондитерів.
Поділлі і на Волині, біля сивих Карпат і в Криму. Краю рідний мій, любий краю, якщо хтось мене запитає, що таке, скажи, Україна, я скажу відверто йому. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна, дивний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою і є ця країна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна. Україна це наша мова, кобзаря палаюче слово, це Дніпро стрімкий і Черемош, це смереки такі чарівні, але в першу чергу це люди, це юнак, що замріяно любить, це дівчина, що вірно кохає, це народ, що співає пісні. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна, дивний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою і є ця країна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна, дивний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми і брати, Ми з тобою і є ця країна. Україна — це я, Україна — це ти, Україна — це ми, Україна. Україна — це я, Україна — це ти, Україна — це ми, Україна. Ми єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою і є ця країна. Україна — це я, Україна — це ти, Україна — це ми, Україна.
Поглянь, Україно, ми, діти твої, на вірність тобі присягаєм, любов і свобода не мають ціни, як землі вишневого краю.
Немає у світі нічого кращого за рідний край. Україна, священна земля наших дідів і прадідів. Тут ми народились, і тут ми вперше побачили синь українського неба і золоті розливи пшеничних ланів.
З тобою ж, Україно, ми єдині, щасливі, що живем в такій країні. Ведучі огляду Світлана Бортнік
та Максим Сержанський.